Тоді дуже лютував Чорнобог, бо місячного сяйва боялося все його військо, що доти вночі вільно сновигало по землі, жахаючи та знищуючи людей. І надумав Чорнобог розбити вщент нічне світило, і набрав каміння більшого і меншого, і став жбурляти його в ясен місяць. І багато каміння викидав, і гупало воно об місяць, та тільки подзьобало золотий лик світила, а збити чи розколоти його не могло. Тоді в гніві великому і в безсиллі лютому став битися Чорнобог тулубом своїм об землю і землетрус зчинив страшний. А проте місяць спокійно осявав землю, і припинився землетрус, і було видно вночі, як удень, і ніхто не йшов на підмогу Чорнобогові. І тоді надумав він ще одну помсту людям і богам вирію. Подув холодом Чорнобог на нічні хмари, що спокійно дрімали край землі, і погнав їх на ясен місяць, і заступили вони місяць, і стало темно на землі. І понісся Чорнобог на правобережжя Росі, звідки починалися дикі степи, і став Чорнобог вичісувати з тіла свого чорну нужу й сипати її на землю, і з тої нужі вродилося військо чорних людей. Були вони опецькуваті, рухливі, дужі, а крізь вузькі щілинки їхніх очей хлюпала люта злість. І вдовольнився Чорнобог, і сказав: «Вітаю ваше народження, діти мої, ви є чорняки, вірне військо моє, я спородив вас, аби завоювати білий світ. Ви мусите перейти річку Рось і напасти на людське плем'я гукрів та вчити їх до ноги в бурдеях і печерах». І сказали чорняки: «Ми виконаємо твоє веління, батьку наш». І перетворив Чорнобог купу хмизу в мечі і сказав: «Беріть се в свої руки». І взяли зброю чорняки. Тоді Троян саме розігнав хмари, з-за яких визирнув ясен місяць, і освітив землю. І тої ж миті чорняки завили на місяць, і вдовольнився Чорнобог, і став підвивати й собі. Від того виття жах пронісся над землею, і в страхові завмерло все живе. Тоді саме почулися чарівні звуки в нічному небі. То заграв на сопілці новонароджений Велес, син Дажбога і Живи. Сопілку йому виготовив із гілочки прадуба сам Дажбог, і ті чарівні гуки заполонили землю і заглушили виття. А ясен місяць плив по небу й осявав землю. І Чорнобог мусив утікати в чорне підземелля, бо сяйво місяця вбивало в ньому силу. І гукнув Чорнобог: «Діти мої, з мечами йдіть на людей!» І провалився в підземелля, знесилений місячним сяйвом. Тоді стали чорняки на Росі дня чекати, аби сили повернути собі й піти виконувати Чорнобогове повеління. І побачив Білобог, що біда суне на землю гукрів, і полетів до схід сонця на лівий берег Росі, і змахнув чарівною десницею своєю, і струсив небесну росу, сльози радості коляди. І впала роса на землю, і махнув удруге Білобог своєю чарівною десницею, і з кожної росинки вродилися велетні люди, блакитноокі, русяві, дужі, і сказав їм Білобог: «Вітаю ваше народження, діти мої, ви є роси, бо з небесної роси народилися, і спородив я вас на те, аби ви захистили від Чорнобогового війська землю мою і дітей моїх гукрів, старших братів ваших, перших людей на землі». І втретє змахнув рукою Білобог і перетворив купу хмизу в мечі і сказав: «Беріть се». І взяли роси мечі і стали над рікою, і зачався день. І коли Божич здійнявся на небі з виттям і криком, кинулися у ріку чорняки.
І перепливли її, і кинулися на росів, і була січа люта, перша січа на землі. І побили роси чорняків, бо дужчі були, і гукнули вони гучно: «По біді!» І погнали недобитих чорняків геть у степи. І радість побіди засяяла над землею. І з пролитої чорної крові чорняків виріс чортополох, а з пролитої червоної крові росів – первоцвіт зацвів золотаво. І сказав сокіл Род, посилаючи осяйну благодать на землю: Ось і зустрілися в січі лютій білий світ і чорний світ, і білий світ побідив, бо він є краса, їй завше перемагати, їй бути вічно.